Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні у нас відео знайомство на новому місці. Родинна справа по виробництву вуликів продовжує своє життя. Всупереч тому, що Юра, на жаль, зараз за кордоном. А наш засновник підтримує нас. Вітання тобі, Юра. Ми знаходимося на новому місці тепер біля міста Мостиська, в селі Арламівська Воля. Тут у нас організоване нове виробництво. Ходіть, покажу деталі. Зараз робота триває, тож буде шумно. Так, чекаємо. У нас ведуться зараз фінішні роботи по виробництву вуликів теперішньої партії. В даний момент ви бачите корпуси 10-рамкових даданів, які ми вже шліфуємо, скруглюємо, робимо ручки. Це тільки десь, мабуть, половина теперішньої партії вуликів. А решта у нас ще збирається. Тут у нас відбувається збірка наших вуликів, заготовки. Всі працюємо, скручуємо, чекаємо на ваші дзвінки, чекаємо ваших пропозицій і до зв'язку.